Ходи сюди, ходи в Аврору, коли хочеться додому додати декору. Ходи сюди, ходи в Аврору.
Дивіться, друзі, поки що вона між нами, але скоро буде всередині нас. Спаржа! Ну, хто здивується цій спаржі, але це вже вона. Локальна українська спаржа і Валентина Хамайко, наша вічна і неодмінна.
Теж локально.
Привіт! Летеж локальна. Валентина і її сімейні рецепти. Привіт! Розказуй.
Доброго ранку, рада вас вітати, хоча там трішки заскочила, махнула вже крилом, хто, можливо, помітив.
Привіт. Нічого.
Готуємо сьогодні дійсно дуже смачний пиріг зі спаржею. Про неї буду сьогодні більше розповідати. Поки нагадаю, що партнер показу – торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, ціна народна. І рецепт у нас доступний, бо спаржа зараз майже пів кілограмів ось такого красивого, розкішного букета буде коштувати близько 180 гривень в супермаркеті. Тут все досить легко. І це та їжа, яка є насправді для нас не новою. Бо, друзі, ми от зараз досліджуємо багато нашу гастрономічну кухню і точно можемо сказати, що 120 років тому, а може й більше, українці їли аспарагус,
Так.
А, це воно.
шпараги, вона була в нашій кухні, але потім з приходом радянської влади, ну, не дуже спаржа пасувала радянській людині, бо це їжа королів, дуже вишукана, тому вона і зникла. Але зараз відроджується і її легко виховувати, <laughs> вирощувати, викохувати у нас на наших городах.
Виховувати.
Щойно ви побачили, як я почистила, бо це важливий елемент.
Так. От Валюш, от я знаю, от вона іноді в кінці така дуже туга, тверда, і прям треба відчувати ножем і відрізати.
Угу.
Що ти робиш?
Воно легко відчувається.
Відрізаєш чи ні шматок?
Ось такий хвостик невеличкий відрізаю, бо він дійсно тут буває затвердий.
Так.
Можете спробувати навіть нігтем. Якщо вона проколюється легко, то значить вона молодесенька.
Угу. Все добре.
Якщо не вдається, то обов'язково ось таким ножем-економкою щищайте.
Угу.
І буквально 1 сантиметр хвостика можна відрізати.
Угу.
Все, вона буде максимально для вас ніжною. Ми її не будемо не проварювати, нічого робити, тому що вона у нас буде запікатися з пирогом і буде дуже смачно.
Угу.
Щоб не возитися з тістом, візьміть листове тісто.
Угу.
Тут все досить просто. Я розклала його трішки, буквально до товщини 0,5 см, розкотила його, розкачала його качалкою, дивіться, перекладаю на деко, і тут невеликий така хитрість, щоб бортик легше піднімався, обов'язково ось тут не до кінця, але проріжте це тісто. Бачите, ви формуєте бортик. Це своєрідна лінія для вас, за яку не має заходити начинка. Ну і далі це тісто, яке трошки прорізане, воно буде значно легше підніматися і формувати вам дуже-дуже красивий бортик. Це важливо, якщо ви хочете, щоб ваша їжа була охайною, а пиріг дуже естетичним. Все, ми прорізали не до кінця, ви пам'ятаєте. Далі потрібно приготувати нашу спаржу. Ну, приготувати це так дуже гучно, знаєш, нам просто треба зробити 3 рухи. І це вже буде, в принципі, майже готовність нашої спаржі. Беремо ось цей букет, він уже почищений, бачите, хвостики усі зачищені. Кладемо сюди, додаємо невелику кількість часничку для аромату, багато не будемо, його тут вдосталь було. І Додаємо олію. Ми використовуємо цього разу ріпакову олію, тому що це універсальний інгредієнт, який насправді пасує абсолютно до усього. До салатів, наприклад, пасує, до м'яса, до риби. І завдяки високому вмісту таких олейних олеїнів різних, вона ще й корисна, тому що насичує наш організм потрібними мікроелементами. Ну а під час термічної обробки вона не згорає, а ідеально, відповідно, підходить. Тому, люди, смакуйте.
Тим більше зараз ріпаком майорять поля українські. Зараз будуть, це ж фотолокації які, а?
Дуже красиво жовтим, так. Дивіться, я ось так масаж роблю спаржі. Масаж трішки з часничком. Гарнесенько воно тут все у мене змащується, начебто навіть трішки маринується, але це так умовно сказано, маринується рівно стільки, поки я викладу сир на пиріг. Можна брати твердий сир, якщо у вас є, можна брати крем-сир, наприклад, це теж дуже смачно. Або, наприклад, коров'ячий, якщо туди додати там, трішки солі, трішки зелені, це все буде дуже-дуже пасувати. Викладаєте оцю сирну основу на пиріг.
Угу.
Далі можна розкласти смачну шинку, якщо ви любите з поєднанням, щоб там було м'яско.
О, файно.
Розкладаємо трішки шинки на наш пиріг. Все готується досить швидко, у вас це займе максимум хвилин 15. Далі, ось ця замаринована з часничком спаржа. Тут можна цілу картину малювати.
Дивіться, яка аплікація. Так, я хотів сказати так само, так.
Цілу картину просто. Я знаю, що навіть роблять такі великі красиві картини, коли спаржа це майже як деревця, там десь трошки томатів розсипають.
Ну. Так оце ж той самий випадок, коли з дітьми можна робити, хай малюють картину своїми руками.
Ну так, так можна бути. Часничок, що залишився, нехай сюди теж піде. І зверху можна розкласти, наприклад, моцарелу. Знаєте, що мені потрібно, чого я тут не бачу?
Що?
Яйце. Хочу змастити бортики.
Зараз буде.
Бо бортик має бути красивий, апетитний, рум'яний, а в цьому відверто допоможе нам яйце, яке ми трошки змастимо бортик, і він буде якраз у нас виблискувати.
Зараз побігли наші люди в курник, тут у нас сніданківський є.
Погріб.
Погріб, да, та і курник теж. Слухайте, це класно, коли у тебе своє яєчко, ну, своє, мається на увазі, свої курочки і свої несучки, які несуть яйця, мається на увазі.
Та, ну звичайно, це ж зовсім інші яйця.
Друзі, бачите, ось тут у мене така жменька, це те, що у нас було трішки зайвого, те, що ми позрізали. Хочу вам показати, це нормально, коли від спаржі є ось така кількість. Це ті ж нічого, це ті тверді шматочки, які нам, в принципі, не потрібні і які не такі їстівні і можуть зіпсувати у вас враження про спаржу.
І що з нею робить? Нічого. А.
До речі, цими вихідними з Оленою Брайченко, а саме в суботу, ми будемо ще більше говорити про спаржу, про те, що вона український продукт, як ми вміли готувати, як ми вміли смакувати цим продуктом. Тому будьте на зв'язку з нами навіть в суботу у ранок марафон.
От ти.
А я поки,
От вам яйце, знеслася, видала все. Якби ще курки переколотали.
бачите?
Будь здорова! Файно.
Правда? <laughs> Друзі, я знаю, що у вас там є ще багато цікавого. Я поки змащу пиріг, а ви зможете трішки
Давай, Ліс.
підказати.
Так, ну що ж.
Валь, ну зараз такий сюжет, у тебе четверо, але завжди є до чого прагнути.
У 2021 році одне африканське подружжя стало мамою і татом дев'ятинят.
Боже.
Дев'ятеро.
Одночасно?
Так.
Ну, куди одночасно?
А як це?
Ти що?
Так, ні,
Ну
Я не можу
я так
це ж не...
зрозуміти.
зрозуміла, що одночасно.
Як одночасно?
Ось так. Таке чудо народження, воно стало, потягнуло на цілий рекорд, на цілий рекорд книги рекордів Гіннеса.
Боже.
І
О.
Я навіть не розумію, як.
днями малеча вже відсвяткувала вже свої, ну, четверту свою річницю. Як поживає та багатодітна сім'я, як вони вижили, <laughs> я не знаю, 9 дітей.
Я їм співчуваю, бо я вже знаю, що таке підлітковий вік, а коли їх 9, і це одночасно.
Історія.
Вітаємо! У вас 5 дівчаток і 4 хлопчика. Саме такі слова почуло подружжя з Малі, це Західна Африка, 4 роки тому, коли вдруге чекали на поповнення у своїй родині. Але такого сюрпризу вони точно не очікували. Родина чекала на 7 дітей, допоки не поїхала в пологовий. Халіма, так звати маму героїню, почала народжувати передчасно на 30-му тижні. І вже під час самого кесаревого розтину лікарі виявили, що жінка весь цей час носила під серцем 9 діток, а не 7, як показало УЗД. Батько сімейства Абделькадер називає таке диво справжнім божим благословенням, хоча зізнається, що вкласти спати всю малечу – це щоразу справжній виклик. Всі малюки народилися вагою від пів до 1 кілограма. Пологи приймали 32 людини, і довгий час після народження діти були під наглядом лікарів та медсестер, які боролися за їхнє життя. Дівчаток назвали Кладідія, Фатума, Хава, Ажама, Уму, а хлопців – Мохамед VI, Альтхаджі, Умар і Бах. Ця малеча стала першим випадком народження дев'ятинят, а батьки є рекордсменами за кількістю дітей, які народжені під час одних пологів і вижили. Тому кожен день народження малечі батьки святкують так, наче вони суперзірки. На честь четвертих іменин для своїх синів та дочок батьки влаштували вечірку у стилі їхніх улюблених мультиків про супергероїв з купою дорогих гостей та подарунків. І, звісно, тортів. Для малих замовили один великий торт з їхніми фото і 9 різних маленьких, для того, щоб кожна дитина мала свій особистий святковий пиріг.
Ой, чули ви коменти наших панянок ведучих?
Дивіться, який красивий, красивий пиріг. Так, я поки поверну вас до своєї
Так.
Давай, давай.
теми. Пиріг 180 градусів, він буде швидко випікатися.
Це має бути дуже смачно.
Буквально за півгодини у вас вже буде свіжоспечений, теплий, смачний пиріг до столу.
Вау, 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 вау.
Це легко. А я вже маю можливість вас пригостити. Подивіться, як це все швидко, як це смачно.
Це круто, це смачно має вигляд смачний.
А ще коли ти, ну так умовно замаринувала нашу шпарагу в олії з чесничком.
Вона так приємна тут, аромати свої віддає.
І ще й хрумтить. О!
Це дійсно дуже легко, дуже смачно. Любите готувати, готуйте дріжджове тісто сюди. Це теж підійде.
Угу.
Можна таке, як для піци. Ну, тобто все воно...
Угу. Та будь-яке, так.
Я зараз тільки тарілочку знайду,
О,
Та можна так
бо я загубила.
є ось.
руками, як піцу можна їсти, до речі. Та не обов'язково так філігранно ножичком відрізати.
Спаржа, до речі, дуже-дуже корисна. Вона містить величезну кількість мікроелементів.
Давайте. Давайте. Ой, ой, ой.
Буває різного виду. Буває така білесенька, яка ніколи не бачила сонця, і вона
Так. Ага,
Дивіться.
найніжніша.
ага, так.
Це зелена спаржа, є ще фіолетова, і в ній дуже багато корисної клітковини.
Угу.
Легка в приготуванні.
От що таке досконалість.
Угу.
Тоненьке-тоненьке тісто, але і сирність, і спаржа має смак.
Угу.
І хрусткість залишила. Друзі, спробуйте, не пошкодуйте.
Угу.
До столу, всі, Валя, вау, респект ще.